Наприкінці минулого робочого тижня відбулися збори районної організації підприємців. Представники районної влади також завітали на цю зустріч, аби в рамках конструктивного діалогу влади і підприємництва разом створити більш сприятливі умови для розвитку малого і середнього бізнесу. За інформацією начальника управління економіки та розвитку інфраструктури районної державної адміністрації Ірини Пузирей, в районі працює 125 малих та 14 середніх підприємств, в яких зайняті 2230 осіб. Розповіла вона також і про підтримку малого підприємництва владою.
З метою спрощення процедури державної реєстрації суб'єктів підприємницької діяльності для отримання ними реєстраційних дозвільних документів у районі працює єдине реєстраційне вікно. Крім того, у 2013 році створений у структурі районної державної адміністрації центр надання адміністративних послуг. Складовою частиною цього центру є дозвільний центр. У нас розроблена програма районної програми підтримки малого і середнього підприємництва. Така програма у нас в районі діє. На 2013-2014 роки вона розроблена. Значить, в програмі передбачається ряд заходів. І ще, крім того, передбачається 20 тисяч гривень на підтримку малого і середнього підприємництва.
Про роботу центру з надання адміністративних послуг, створеному при районній державній адміністрації, доповіла керівник центру Валентина Павленко. Також зауважила, що в повному обсязі виконувати свою роботу вони не можуть, адже просто немає коштів на виготовлення відповідної печатки. Для вирішення цієї проблеми вже в залі свою допомогу запропонував голова райради Олег Бондаренко, за що отримав схвальні оплески присутніх підприємців. В ході живого діалогу деякі представники бізнесу поділилися і своїми проблемами. Так, зокрема, Ірину Гусак турбує те, що, незважаючи на подання звітності в електронному вигляді, у державних структурах все одно вимагають подавати всі необхідні папери. Підприємця Василя Лакозу хвилювало питання впорядкування перевірок підприємств контролюючими органами. Нарікав підприємець і на те, що в районі відсутнє кредитування. Та найболючішим виявилося те, що жодна структура не йде на зустріч бізнесу. Голова районної державної адміністрації В'ячеслав Кауфман також виступив перед присутніми. Перш за все, він подякував присутнім за надану допомогу для підтримки військовослужбовців, а також запропонував зі своїми проблемами звертатися до адміністрації.
Я хотел бы от вас сегодня услышать, или даже это надо было вчера, позавчера, чтобы мы могли подготовиться, какие есть сегодня у вас проблемы, на чем у вас сегодня заторы, почему или чем вам помочь для того, чтобы ваш бизнес развивался лучше. После вашего собрания на нас звернення сделайте, чтобы мы могли дальше с этим работать.